Справжня українська незалежність почалася не з декларації про державний суверенітет і не з акту про незалежність. Вона почалася із подолання державного перевороту в ес ер ес ер, який увійшов в історію під назвою «Серпневий путч» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В результаті політичного перевороту до влади намагались прийти члени Державного комітету із надзвичайних ситуацій, у народі кажуть ге ка че пе. Перемогу над путчистами приписують собі тодішні ліберали і демократи. Хоча насправді уникнути громадянської війни, кровопролиття і відродження нової радянської імперії вдалося значною мірою завдяки тим, хто мав цю імперію захищати – Комітету державної безпеки у ер ес ер, скорочено ка де бе. Путч де ка ен ес, або ж відомий як ге ка че пе, завершився провалом насамперед тому, що державні структури ес ер ес ер на місцях не підтримали заколотників. Коли членів де ка ен ес арештували, в Україні була створена спеціальна комісія Верховної Ради. Вона ретельно перевірила, як діяли в тій ситуації владні інститути і окремі вищі чиновники у ер ес ер. І за висновками цієї комісії тоді вперше була проведена незначна люстрація серед вищого керівництва країни. Але тодішнє керівництво ка де бе України виявилось на висоті. Воно не тільки не піддалося путчистам із Москви, а й навпаки усіляко намагалося упередити можливі переходи на сторону заколотників окремих підрозділів Збройних сил, тоді ще ес ер ес ер. Така чітка позиція спецслужби втримала Україну від кровопролиття та й від повернення до нового Радянського Союзу, який намагалися створити путчисти-заколотники.
Були посланці від ге ка че пе вищому керівництву України. В тому числі вони мали справу із керівництвом тодішнього ка де бе України. Я маю на увазі голову ка де бе Миколу Михайловича Галушка. І було сильне намагання те, щоб примусити діяти всупереч законам, здоровому глузду на той час. І ці намагання вони нічим не закінчилися.
дев'ятнадцятого серпня Микола Голушко справді провів закриту нараду начальників підрозділів ка де бе у ер ес ер, але більшість доручень, отриманих від путчистів, він навіть не озвучив своїм колегам. І це зняло з них відповідальність за непідкорення московському ге ка че пе та дало можливість комітету прийняти зважене рішення в тій ситуації. І в цьому світлі іронією долі є подальше рішення самого Голушка. Людина, яка, по суті, українізувала ка де бе на нашій території, того ж буремного дев'яносто першого року раптово покинула Київ заради посади в Москві. По суті, посади у супротивній структурі. Микола Голушко до вересня дев'яносто першого року перебував на посаді голови українського ка де бе, а вже в листопаді дев'яносто першого року був призначений на посаду начальника секретаріату ка де бе ес ер ес ер у Москві. І хоча росіяни посадами його не обділяли, однак за два роки по тому він раптово пішов на пенсію. Ті, хто знав його в Україні, стверджують, після участі в творенні нашої незалежності він для росіян був чужим.
У мене до Голушка є, у мене добре ставлення, було до нього добре ставлення, бо він розумів, він же мені, він тільки казав, не спішіть, не спішіть. Розумієте, він боявся, і за його часів нам вдалося дуже багато зробити такого, чого не можна було зробити. Він це, він це, він це розумів, він намагався контактуватися. І треба сказати, що коли його вигнали у Москві, я вам хочу сказати, я дзвонив йому і по, по, по голосу його пізнав. Він каже: Дмитро Васильович, ех, ви якби знали, я вас шаную. Він мені дав знати, що він мені вдячний, що я його тут не топив.
Однак перехід Миколи Голушка в структури ка де бе Росії не був поодиноким. Тоді, в дев'яносто першому році, все було таким хистким і непевним, що люди не знали, на котру зі сторін стати. В комітеті нуртували чутки, що, мовляв, незалежна Україна – явище тимчасове, і скоро буде утворено якесь конфедеративне чи навіть федеративне утворення на території ес ер ес ер. І комітет запрацює у звичайному режимі. Тож одні співробітники вирішували перечікувати непевні часи на займаній посаді, інші ж вирішували застрахуватись переїздом до Москви. А щоб там їх добре прийняли, переїжджали із подарунками. Щоправда, таких перебіжчиків було небагато.
Після е, придушення спроби державного перевороту і початок утвердження нової Національної служби безпеки, частина співробітників служби не була готова з цим змиритися. З цим пов'язана і вихід частини працівників з лав структури. Вони почали переходити в сусідню країну, в Росію.
де елемент совка був набагато більшим. З цими особами часто пов'язують і зникнення значної частини матеріалів агентурних справ на представників тогочасної партійно-політичної еліти, зокрема частини і дисидентів, з якими Комітет державної безпеки Української Республіки активно працював.
Ще за часів головування в ка де бе у ер ес ер Миколи Голушка, а саме у дев'яностому році, починається розмежування повноважень між ка де бе ес ер ес ер та Комітетом держбезпеки у ер ес ер. Зокрема, український главк просив Москву роз'яснити, яким чином комітет має надалі охороняти територіальну цілісність ес ер ес ер, якщо Прибалтійські республіки оголосили про свою незалежність. Тоді ж, дев'ятнадцятого жовтня дев'яностого року, ка де бе у ер ес ер направив до Москви низку конкретних пропозицій, де пропонувалося чітко розмежувати функції ка де бе ес ер ес ер та у ер ес ер. Зокрема, деякі напрямки роботи Українського комітету держбезпеки мали бути в обов'язковому порядку погоджені із Верховною Радою України. Одразу після прийняття акту про державну незалежність України у Верховній Раді почалася вже цілеспрямована робота з реформування ка де бе у ер ес ер. Швидкими темпами буквально за місяць було підготовлено постанову про створення Національної служби безпеки України. Цей же документ ліквідовував ка де бе на території України. А двадцять п'ятого березня дев'яносто другого року Верховна Рада України ухвалила закон про Службу безпеки України.
Назва Служба національної безпеки України не пройшла затвердження у Верховній Раді. Річ у тім, що націю тоді розуміли у сенсі етнічні українці. Тож, якби назвали Ес Ен Бе У, то виходило так, що служба захищає не усіх громадян України, а лише самих етнічних українців. А цьому спротивилися навіть самі демократи. Тоді постало питання – назвати Служба безпеки чи Служба безпеки України. Націоналісти в середовищі української демократичної меншості були за назву Ес Бе, тому що так називалася служба в ОУН УПА. Однак часи змінилися, і нова назва мала нести в собі приналежність до новоутвердженої незалежної держави Україна. Отже, затвердили назву Служба безпеки України.
Так, за короткий час парламент, по суті, націоналізував чи не найбільш одіозну державну структуру Радянського Союзу – українське відділення ка де бе. Причому націоналізував у прямому розумінні цього слова. За сприяння голови Республіканського комітету державної безпеки для співробітників служби представники парламенту провели своєрідний екзамен, так сказати, на вошивість. Офіцерів спецслужби депутати по-справжньому допитували щодо знання національної історії України і їхнього ставлення до таких неоднозначних тоді фігур, як Степан Бандера чи Роман Шухевич. Завдання було просте – виявити тих професійних розвідників, які б погодились служити незалежній Україні.
Коли ми проводили цей екзамен, допитували офіцерів ка ге бе, чи да, здатні вони працювати у Службі безпеці у незалежної самостійної України, то я дуже боявся, щоб ми не викинули спеціалістів. Тому що нам не треба було просто вишиваних патріотів, а людей, які вміють шукати ворога і знати, і не відкривати його раніше, чим треба. А там були такі майстри, звичайно. І хочу сказати, що я симпатизував. Він знає про це.
Пан Дмитро Павличко згадав Євгена Марчука, який змінив на посаді голови С Б У Миколу Голушка. Хоча сама ситуація цього призначення у дослідників викликає певні запитання, адже колишні в'язні радянського режиму, серед яких і сам Дмитро Павличко, після нетривалих консультацій із самим Євгеном Кириловичем якось занадто легко віддали цю важливу посаду не своєму колезі-опозиціонеру, а представнику ще тоді доволі ненависного ка де бе.
шостого листопада дев'яносто першого року головою Служби національної безпеки України було обрано Євгена Марчука. Перед цим зауважимо, що Служба безпеки провела цілий ряд консультацій з депутатськими групами, комітетами. І навдивовиж, що цілий ряд опозиційних депутатів, насамперед дисидентів, підтримали цю кандидатуру. Зазначимо, що перед цим висувалося цілий ряд подібних кандидатур, зокрема молодого Олександра Ємця, але саме Євген Марчук став тою компромісною фігурою, який зміг об'єднати і керівництво Республіканського, Республіканської служби безпеки, і більшість Верховної Ради України.
Та як би там не було, але ще до призначення Марчука, а саме двадцять восьмого серпня дев'яносто першого року, одразу ж після провалу путчу в Україні почала діяти спеціальна комісія Верховної Ради із реорганізації Служби безпеки. Очолив її Василь Горбатюк. Були напрацьовані кадрові, організаційні та структурні зміни в комітеті. Мету всіх цих змін можна сформулювати дуже простими словами. Тодішні очільники України переживали, що новостворена вже Українська служба безпеки з часом перетвориться на нове ка де бе.
Після падіння Радянського Союзу і вибудови нової моделі створення безпекового відомства, цілий ряд керівників республіки були не зацікавлені в створенні безпекового монстра, який знову мав можливість контролювати різні сфери суспільно-політичного життя. Тому було вирішено вивести спочатку службу охорони яка займалася охороною вищих посадових осіб, виділити в окремий структурний підрозділ.
Згодом від Служби безпеки забрали відділ, що займався шифрованим та урядовим зв'язком. На його основі спочатку створили комітет з інформаційної безпеки, а згодом передали його у відання Кабінету міністрів України. І зрештою, з підпорядкування спецслужби забрали один із найбільш важливих підрозділів державної безпеки – службу зовнішньої розвідки. Це було зроблено для того, щоб створити систему противаг у середовищі спецслужб і не допустити до монополізації державної безпеки в одному відомстві, як це було в ка де бе. Та на цьому реформування не зупинилося, адже треба було вирішити ще одну дуже нагальну потребу, а саме створити українську військову контррозвідку. Річ у тім, що цей напрямок роботи до дев'яносто другого року контролювався напряму із Москви, безпосередньо ка де бе ес ер ес ер. А це значить, що українські спецслужбісти навіть після прийняття закону про ес бе у не мали контролю над частинами збройних сил, що дислокувалися в Україні. І була загроза чисто фізичної втрати цілих родів військ.
Ну, наприклад, одна із таких операцій, яка була проведена, це е, літаки, е, полк винищувачів мали просто нелегально перегнати, підняти в воздух і перегнати на російські аеродроми. Це Служба безпеки не допустила. Дуже складна була ситуація з Чорноморським флотом, тому що без організації належного контролю за його перебуванням це просто було неможливо без того, якщо б ми не мали військову контррозвідку.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році політична, дипломатична і військова ситуації розвивалися настільки стрімко і нетипово, що спецслужба буквально не могла діяти за інструкціями, доводилося імпровізувати. У випадку із літаками вдалося переконати керівництво полку не виконувати наказів із Москви. Але не у всіх випадках було так просто. Були на нашій території окремі засекречені підрозділи Збройних сил, які у республіканській документації ніде не фігурували. Інформацію про них по крупицях збирали комісії Верховної Ради ще протягом року після отримання незалежності. Як правило, доводилося йти на хитрощі.
Промінвестбанк напроти нас, ну, поряд, да? І один з працівників, він по-іншому називався, цей Промінвестбанк, він підказав Як шукати оці, де знаходяться ці підрозділи? Він каже, а ви подивіться, куди, в які банківські структури по території України надходили гроші з Москви від Міноборони і таке інше. І дуже багато таких підрозділів, суворо засекречених, ми познаходили в такий спосіб.
Кидаючи погляди на ті роки із позиції сьогодення, неупередженому спостерігачу може здатись, що протистояння Києва і Москви, перетворення ка де бе у ер ес ер в Службу безпеки України було не таким і драматичним. Тоді можна нагадати про криваві події у Вільнюсі в січні дев'яносто першого року, чи про грузино-абхазький конфлікт, спровокований і підтримуваний Москвою. В обох випадках місцеві спецслужби залишалися вірними радянському ес ер ес ер. В Україні натомість, завдяки зваженій політиці керівництва ка де бе у ер ес ер, вдалося уникнути кровопролиття, зберегти ядерну зброю, збройні сили, флот, цілісність України. А найголовніше – утримати і утвердити незалежність.
У дев'яності роки зі Службою безпеки був пов'язаний певний феномен. Люди, загал, сприймали її як каральний орган держави, у той час як самі спецслужбісти уже бачили себе класичними такими розвідниками, контррозвідниками, борцями з корупцією та організованою злочинністю, яка, між іншим, у дев'яності роки саме розквітла. Якщо охарактеризувати кількома словами історію двадцяти п'яти років незалежної ес бе у, то це будуть слова про перетворення репресивного, тоталітарного органу ка де бе у службу, що захищає права і свободи громадянина. Але про це вже у наступній програмі. І пам'ятайте, що не все таємниче є лихим і зловісним. Адже кожне явище має свої за і проти, свої про et контра.